Не знаю, як ви, а ми квіти дуже сильно любимо. О, пахнуть вони причудово. І хто не знав, якщо в дворі насаджати багато квітів будь-яких, то в родині буде достаток, здоров'я і щастя. Тому поспішайте, дорогі друзі, купуйте по осені зараз хризантемки, любі інші квіти, які можна саджати от саме зараз на зиму і висаджувати. У нас є різні сорти, жовті. Оці будуть розпускатися такі кольору спілої, стиглої вишні. Це рожеві. Цей кущик у нас молоденький, він тільки-тільки розростається. І білі. Тут теж у нас бордова, але вона низенька. Ці всі височенькі хризантемки, а ця низенька, щоб радувала наше око під бузком.
Квітів мало не буває.